Добрий день, мої любі, мої хороші підписники. Оце я проспала акції з 4 вересня по 10 вересня. Дивіться, ось на напої є. Лимон 29 гривень 60 копійок. А вон ще якась кола є. Тоже 29,60. З карткою АТБ 28 гривень 12 копійок. І на пепсі 2 літра. Бачите, 2 літра пепсі ви можете дозволити собі купити за 32 гривні 40 копійок. 36% знижечки, завітайте. Так, що це? Чорний чай. Малина 500 мл, 12 гривень 60 копійок. Налітайте в АТБ за напоями. Акції зашкалюють. На квас Ярило. Акція 43 гривні 30 копійок. Дивіться, яка здорова бутилка вам буде. Також напій. Вон, дивіться, соковий 50 гривень 30 копійок. З карткою АТБ 47 гривень 79 копійок. Літо. А от літо яблуко вишня щось дорого. 54 гривні 70 копійок. Ну, тож яблука подорожали, а сезон вишні вже закінчився. А апельсина сезон, того й знижка. Що іще тут? Виноград, гранат. Ну да, винограда і граната зараз сезон. От вам і знижка. Бачите, на напої. Треба все по сезону дивитися. 1,5 літра можете собі дозволити даже купити. Що тут ще є? А ось теж є якийсь сок. Томатний 62 гривні 50 копійок. Ну, що я вам скажу, томати дорого. А вишня по 55,90. Літр. 1 літр соку. Так що завітайте в АТБ. Дивіться, що я ще знайшла. Не хочете чистити картошку і заморочуватися цією шкарлупою, щоб не переплачувати. Можете купити ось картопля пюре зі знижкою 27 гривень 70 копійок. Тут її виходить аж 120 грам. Пів каструлі у вас буде. Вона як розбухне, оцієї картошки вам хватить наїстися на утро, обід і вечір, ще й здача буде на слідуючий день. 27 гривень 70 копійок. З карткою АТБ 26 гривень 32 копійки. Дивіться, на чай чорний від своєї лінії знижечка йде 35%, 64 гривні 90 копійок. Бачите, поки на вулиці не похолодало, беріть чай.
Ви будете задоволені цим чаєм. Воно все одно, то, що минутка, он за 61, що цей чай. Все з одного відра фасується, тільки назва різна. Ну, я не знаю по поводу Ліптона, звісно. Дивіться, Ліптон без акції 177 гривень 40 копійок. Така здорова упаковочка. Це, мабуть, з другого відра, то що дорого. Дивіться, спеціально для покупців АТБ. Ну, для нас, в смислі. Міленіум. 71 гривня 90 копійок, шоколадочка 100 грамів. Ось вам 10 грамів добавили 74,90. 110 грамів 74,90. А так по 71 гривні 90 копійок. Акція, налітайте. Будете задоволені. Ви чай, їсте шоколад. Пластиліна хочете, то тоді вам сюди. Оце на смак, я вам кажу, як таке, як пластилін їсиш. Шоколад Рошен Лакмі 27,90. Ну, немає тут нічого смачного, він мені взагалі не подобається. Ну, я його іноді купую. Хочеться, не, знаєте, в організмі не вистачає, мабуть, пластиліна. Кава. О, хотіла такої кави, а вона в дорозі. Чого вона до сих пор в дорозі? Угу. Це хто кави хоче. Щось не підсвічує. О, 252 гривні 80 копійок. Амбасадор кава. А макоха. Хто любить макоха? 83 гривні 90 копійок макоха стоїть. І таке 120 грам. А з карткою АТБ 79,71, 79 гривень 71 копійка. Так що макохва. Хто любить макохва? ЗАВІТАЙТЕ в АТБ за макохва. О, у нас сьогодні світло не відключали. Утром, по-моєму. Та ні, взагалі, по-моєму, не відключали. Холодильники роблять. У магазині Дубарь. Це хорошо, а на вулиці жара. Вон сирки вам, бачите, зі знижкою. Сирочки. Ось дивіться, у вас акція на злагоду. 47,90. Очередь стоїть за молочними продуктами, я вам зараз покажу. Страшенно. Прям не підійде, щоб собі йогурта купити. Розбирають і з акціями, і без акцій. М? Та вже вроді час піка, щось людей маловато. Тортики. Дивіться, скільки тут тортиків. М?
Дивіться, нам консерви нові позавозили з яловичини. Каша гречана з яловичини, каша рисова з яловичини і каша перлова з яловичини. 46 гривень 90 копійок, 325 грамів. Та це дорого. Це якась новинка. Ох і каші. Хто хоче такі каші, бігом. Ну, я не знаю, я їх не куштувала. Кажуть, що хороші, бо я там блогера одного подивилась, сказав, що це дуже хороша каша. Угу. Там, мабуть, одні куски м'яса і трошки каші. Хто її там зробив? Угу. Бачите, як зроблено? М? По державному стандарту. Це да, суперкаша. Це йде на колбасу. Ну, по 39,50 там нема, а по 51,20 ви можете за 51 гривню 20 копійок купити таку палку колбаси. Доволі така непогана. Бачите, 420 грамів. Паличка вам буде колбаски за 51 гривню 20 копійок. З карткою АТБ вона вам вийде 48 гривень 64 копійки. Вау! Оце акцію я знайшла. Супер. Супер акція на колбасу. Ось таку ж акція, бачите, вам вже нарізали Венеція, Добров. 42 гривні 30 копійок. 80 грамів. Такий ідея ще тунець по акції, бачите? Шматочками. Є у власному соку і в олії. І ціна його 60 гривень 90 копійок. Налітайте. З карткою АТБ вам буде 50 гривень, 57 гривень 86 копійок. Дивіться, ще вам від Делюкс, спробуй новинку. Салати з тунцем вам уже наробили у баночки. Оце ви берете по 74 гривні 50 копійок, по 67 гривень 50, по 61,90. Ну, в зависимости, я так поняла, від наповнення баночки. Французький. Ось буде вам французький. Навірно, це ж він. З французьким соусом. 165 грам, 74 гривні 50 копійок.
М? Давайте я такий спробуємо. Це я візьму ще таку баночку, попробуємо, що воно таке, відкриємо. Зроблю для вас розпаковочку. Так, на пол, бачите, води налили. Це щоб хтось вбився. Так, по картоплі пройдемося. 15 гривень 59 копійок. Капуста закончилася. Чесник. Вон там чесник 14 гривень. Це за 100 грамів. Баклажан перший гатунок 20 гривень 45 копійок. Огірочки страшні. По 47-49. Вон вони лежать такі, знаєте, як сироти підгнивші. Вон, бачите. Корінь імбиря 16 гривень 50 копійок. Кабачок 28,89. Мандарин перший гатунок 94 гривні 95 копійок. Що там так дорого? Прям очередь стоїть за цим всім. <clears throat> Авокадо 19 гривень. І це авокадо по 89 гривень. Упаковка. Де та упаковка, не знаю. Там в ящику лежить. А це 19 гривень. А, ото, наверное, упаковка. Два штучки, вон він. А цей 19 гривень. Так, тут по акції йде томат ґрунтовий 24 гривні 95 копійок. Ну, тут можна не вибирати хорошого. А томат тепличний 69,89. Он він. Цибулька ріпчата щось подорожала по 13 гривень 75 копійок. Уже і світло не виключають, а все подорожало. Гарбуз 21 гривня 95 копійок. Чи цей, чи цей, а цей ось 16,95.
Ну, тут, короче, два вида гарбуза. Один із них стоїть 16,95, а другий із них стоїть 21 гривню 95 копійок. А ось капуста осталася по 22 гривні 90 копійок. Залітайте в АТБ, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, натискайте на колокольчик. А це ми з вами попали в конхветний рай. Зараз акцію вам покажу, дивіться, сонячний віночок. 12 гривень 60 копійок акція. Вони, кстати, ці <clears throat> цукерки смачні. Мені не подобається. Їх можна купити <clears throat> или в коробці без оцих бумажок, или просто ви на вес там взяли грам 200-300 і покушали. І ось ще якісь акції. АВК Труфальє за 24 гривні 74 копійки. Ну, хто хоче конфетів, то можна. Ромашка. Два вида. Оця ромашка, ось бачите, з такими этими ромашками 20 гривень 19 копійок. А оця ось ромашка по 15,99. Ну, оця смачніша. І ось ще є мак. По 18 гривень 88 копійок. З карткою АТБ вообще там шара. Ну, це ж за 100 грамів. Ви ж не думайте, що це ви кілограм купите. Це все за 100 грамів. Бо в мене буває такі неандертальці ще й переспрашують. Так що, кажу, як є. Шарм. 26 гривень 30 копійок. Оце шара. І ось якісь конфети по 12 гривень 14 копійок. А це ось від пана Рошена. Пана Порошенка. 28 гривень 49 копійок за 100 грамів. Три конфети може буде, може й 4. Та я знаю, що треба говорити цукерки. Що тут ще є? І отаке ще є ось цукерка. Лукас. Непоганий. 12,99 за 100 грамів. Так що біжіть бігом в АТБ, тут теж можна зі знижками затаритися нормально. Мілкі бінки по 19 гривень. Мінки. Ну, ці мілкі. Ну, де класні, кстати, 19 гривень 56 копійок. Оці. Непогані цукерки.